Всім привіт! Сьогодні поговоримо про земельне питання під час воєнного стану. Чи можна земельні ділянки надавати в приватну власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва? Ні, під час воєнного стану заборонена безоплатна передача громадянам України землі державної та комунальної власності. Заборонено також надання дозволу на розробку технічної документації для її безоплатної передачі. Чи дозволено передавати невитребувані, нерозподілені паї? Так, це можливо. Такі земельні ділянки передаються за рішенням ради відповідної територіальної громади. Чи можливо затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для особистого селянського господарства і передати її в приватну власність? В іншому випадку земельна ділянка не обробляється і податки до місцевого бюджету не надходять. Ні, під час воєнного стану заборонена безоплатна передача громадянам України землі державної та комунальної власності. Заборонено також надання дозволу на розробку технічної документації для її безоплатної передачі. Для більш детальної інформації звертайтеся в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.